Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що таке пускова установка Б М тридцять «Смерч». Дивіться, Б М тридцять «Смерч» – реактивна система залпового вогня калібру триста міліметрів, розроблена в С Р С Р. Роботи над створенням системи розпочалися наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Перші випробування відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. А в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році систему прийняли на озброєння радянської армії. Ну, дивіться, калібр триста міліметрів летить максимум на максимально дев'яносто, ну, я так розумію, що на дев'яносто кілометрів летить. Яка шкода від смерча? Так, далі. Ось. Далі, що мощніше, ураган чи смерч? Е, Швидкість урагана достигає триста тридцять метрів на секунду. И более по своему пагубному воздействию ураган может сравниться с землетрясением. Це пояснює тим, що ураган есть у себе колоссальную энергии, ее количество, выделимое средним по мощности ураганом в течение одного часа, можно сравнить с энергией ядерного взрыва. Тому, друзі, якщо летить ось така фігня, будьте дуже обережні, тому що ураган це доволі така. Е, ураган, смерч та град — це дуже велика ракета. А коли прилітали сюди такі урагани, смерчі, це дуже було небезпечно, тому, друзі, краще будьте дуже обережні, що смерч, що град — це дуже небезпечно. Подивимося характеристики. Ракети «Смерч». Так, зараз подивимося характеристики.
Так, ось бойова машина дев'ять А п'ятдесят два два, шас- шасси М три п'ятдесят п'ятсот сорок три М вісім на вісім. Так. Стрельба до открытого огня один пять-три минуты. Время запала тридцать восемь секунд. Дальность стрельбы максимально семьдесят километров, минимальная двадцать. Так, вооруженные Україна вісімдесят є одиниць, Росія триста. Маса в боевом положении сорок три и семь тонны. Нічого собі. Висота над рівнем моря до трьох тисяч метрів. Ого. Ось так вигляд... Ось так виглядає система залпового огня «Смерч». Бачите, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення. Всім гарного дня і не забуваємо, що на моєму, що на моєму каналі виходять відео двадцять чотири на сім.